Alright, it's 6 o'clock, so we can start. Всім привіт! Можемо починати, вже шоста, тому, я думаю, всі доєдналися. Якщо ні, нагадую, що трансляцію можна буде подивитися в записі. Я відішлю вам її у чаті. So let's start, тоді починаємо. Нагадую, що сьогодні ви можете використовувати чат, це трошки інша трансляція, не як вчора. Вчора в нас була Zoom-трансляція, це YouTube. Тут ви можете використовувати чат, щоб мені щось написати, спитати або відповісти на питання. Ось так виглядає чат. So let's start. Сьогодні ми з вами вчимо частини корабля та, звісно, тренуємося називати їх англійською. Що сьогодні вам знадобиться для уроку? So, what you need? The first one is a pencil. Перше – це олівець, або хто одразу малює чимось ще, маркерами, красками, фарбами можете брати з собою. So, you will also need a piece of paper. So, take the paper to draw. Якщо ви ще не взяли, беріть папір, будемо на ньому малювати. Eraser. Eraser – це гумка, яка нам знадобиться, якщо щось піде не так. І coloring supplies. Coloring supplies англійською якісь ще штуки для малювання. Як я казала вже, фарби, маркери тощо. So, let's start. Якщо питань немає, поїхали. So, we will start with the hull. Ми з вами почнемо з hull, тобто основної частини корабля, і можемо слідувати ось такій інструкції. So, I start drawing. Я почну малювати, ви повторюйте за мною і уважно слухайте про корабель англійською. So, let's start. The hull is the main body of the ship. Hull перекладається як корпус і рахується основним корпусом судна. So, it includes the bottom, як ми бачимо, bottom – це днище корабля, sides, sides, сторони, борти, and the deck, the deck – палубу. Тож починаємо малювати. Так, акуратненько, our hull. So it looks like this. Якщо щось не виходить, нагадую, можна ставити відео на паузу, потім перемальовувати, додивлюватися. Нема мети все зробити одразу, спішити. So, one more time. This is the hull, which includes the bottom. Here is the bottom. It includes the sides. Here are two sides and the deck. The deck is here.
Okay, so the first part is ready. Перша частинка готова. Let's go to the step 2. Поїхали з іншим кроком. The second one is the ocean. Ocean ми з вами вже вивчали. Ви маєте знати це слово навіть англійською. Here is an ocean, which is the large body of salt water. Ми його називаємо тілом води, як вимірюємо. The body, англійською тіло of salt water. І вона в нас salty. Salty, солена. Okay, now we can color the ocean. I will make it blue. You can choose any color you like. Maybe you will have a purple ocean. Також можна креативити, в когось, мабуть, буде не лише такого кольору, як в мене. Not only the blue ocean. So you can choose. Alright. So we can add some waves. Waves ми з вами також вивчали трошечки. Хвиль додати. Alright. So the ocean is ready. One more time, let's read the sentence. Ще разочок пропоную прочитати, що це в нас таке. Ocean is a very, very large body of salt water. So let's continue with our ship. Так, чи всі встигають, чи все окей? Якщо що, пишіть мені у чаті. Я бачу ваші повідомлення. Тож, якщо що, пишіть. Okay, let's go to the step 3. Step 3 is about sails. Sails – це вітрила. Так, все ок, бачу, тоді продовжуємо. Малюємо sails, тобто вітрила. Sails are the large pieces of fabric. Fabric – тканина, великі частини тканини. І що вони роблять? Давайте спочатку англійською. Якщо не зрозумієте, перекладемо. The sails catch the wind to propel the ship. They catch the wind. Тобто вони ловлять вітер, щоб propel, move the ship, тобто їм вправляти, показувати, куди треба йти кораблю. So the sails catch the wind. Let's do the sails now. Пропоную зараз намалювати sails. You can also choose any color you want. Today I want my sails to be orange. У мене сьогодні нехай будуть orange sails. Okay. The first one is ready.
Now do the second sail, which is a bit up. All right, here it is. Now I will add some wood. Так, трошки дерева, на якому воно тримається. I will add some wood and here as well. All right, so the sails are ready. So one more time, ще разочок дублюю sails. The large pieces of fabric which catch the wind to move the ship. Okay, now it's better. Так, вже цікаво виглядає, йдемо далі. Що ж в нас вийде? The step 4. Наступний крок 4. Now we will draw the bow. Намалюємо bow. Ми також бачимо тут sails, але що це за частина? Bow is the front part of the ship. Bow – це передня частина корабля. Звучить як bow, виглядає ось так. Чомусь, ага. So again, we can draw the sails on the bow part. На частині з bow ми також бачимо наші sails. So you can follow me. Like this. Now let's add some wood again. Знову трошки дерева. Ось так. Looks fine. Okay, I can't wait to see your pictures. Так, вже цікаво подивитися на ваші малюнки, буду чекати їх у чаті. Не забувайте потім відправити. Я ще нагадаю всім, щоб всі подивилися, який корабель вийшов найкращий <laughs> або найцікавіший. Alright, so one more time, we finished the bow part. Ми закінчили ніс корабля, bow. Тож рухаємо далі. Тепер будемо малювати задню частину, яка називається stern. Stern is the back part of the ship. It's on the back. Так, let's start from this part. Okay, one, two, one more time. <laughs> Так. I'm lucky I don't need the eraser. В мене є eraser вбудована, <laughs> тому я трошечки так, простіше малювати. Окей. Let's color it. And also add the sail. Так, і знов тут в нас є sail, тому ми знову його малюємо. On the stern, але тепер на stern, на кормі. Кормі, задній частині корабля. Okay, we add one more sail. Like this. Okay, now let's add some wood again.
Like this. And another part. This one. Okay, my ship is very colorful. <laughs> What color is your ship? Так, якщо є час написати в чаті, напишіть мені what color is your ship. Теж дуже цікаво. Okay, so we're done with the stern. Так, stern наш майже готовий. Корма готова. Step number 5 is done. Let's move to the step number 6. And 6 is a bowsprit. Bowsprit або бушприт українською. It's a long pole, така довга жердина, яка що робить? It balances the ship, балансує наше судно, наш корабель. So let's do the bowsprit. And then read the sentence. Потім прочитаємо разом речення. Що це за жердина така цікава і як це звучить англійською? Alright. And also one more sail here. It's triangle. This one is triangle. Okay, so now let's read. Так, зараз прочитаємо. Bowsprit. О, я питають, як в мене діла. <laughs> I'm fine, I'm happy. I am happy to give you this lesson. Рада, що ви дивитесь цей урок. Дякую. Як у вас справи? How are you today? Так, і доки я чекаю на ваші справи, прочитаємо речення. So, bowsprit is a spar or long pole extending forward, тобто вона extending, виступає вперед, forward from the ship's bow. Ми знаємо, що bow – передня частина корабля, а він ще трошки виступає. So, and it is used to balance the ship. It balances the ship. Okay, so number seven. Number seven. Ми майже закінчили наш корабель, не повірите, за 10 хвилин. <laughs> We need to add mast. Mast – щогла, такі вертикальні стовпи, вони тримають вітрила наші, щоб вони не впали. So they are vertical poles. So let's draw the mast. Let's draw the mast. It will be brown. It's wooden. Він в мене буде такий дерев'яний. It's wooden. Here, here, and here. All right, now let's do in the middle of the ship. Another mast. Here, here, and it goes right up like this. And the last part, On the stern, на задній нашій частині, on the stern. And in here. І зверху також. And we don't forget the flags. Звісно, не забуваємо про флаги. Це може бути будь-який корабель. Pirate ship, or Ukrainian ship, or the flag with animals. Так, колись дітки робили with animals, з якимись тваринками, пес Патрон в нас був як флаг, <laughs> то ви можете використати будь-який колір для свого флагу. So I will add the flags right now. I will have the purple ones. У мене буде вони purple. And you can take any color you like. Ви обираєте будь-який, або навіть когось намалюйте на ньому. Alright, and one more small flag right here. Okay, looks fine. Mast is ready. Mast is done. Так, mast завершила наші щогла. Тож давайте доробимо трошки корабель. We can now color it. Ви можете зі мною робити це або потім, або одночасно. So we color the flags, and we will also color the sails. I will have orange sails like this. And you can draw something on the sails, або можна намалювати ще щось на самих sails, на них, не лише на флагах, but on the sails too. Alright, almost done. Wow, looks great. I want to see your ships now. And, okay, the last step, 8, останній наш шаг це 8, deck, тобто палуба, і ще частина зовнішня корабля. So deck, ми її тут не бачимо з вами, але майте на увазі, що вона усередині, це палуба. Deck is the flat surface, така плоска поверхня, де можуть ходити люди. The pirates, the captains, the sailors, усі моряки, капітани, пірати. So let's color it. Okay. I will color it brown. You can choose any color you like as well. Okay, I will do like this with the lines. Line number 1, line number 2, 3. Okay, one more.
Almost done. І майже завершили. Так. Looks very nice. You can also add the windows, the small windows, illuminators. Так, ілюмінатори або віконечка if you want, but you can also miss it. Так, можна також пропустити, як подобається. So let's finish our deck. And we're almost done. І майже завершили. Alright. Don't forget to name your ship. Так, можете його також назвати, свій корабель, і підписати. In English, of course. <laughs> So, that's right. Okay, my ship is almost ready. Так, мій корабель майже готов. Якщо ви ще не домалювали нічого, не поспішайте. You can finish your ship anytime. Будь-який час, and you can also send it to me. So, now I will take a screenshot. Так, зараз зроблю картинку. I will send it to you in chat. And you also take a picture of your ship and send it to me in chat, okay? Домовились, молодці. Дякую вам за участь у уроці, було цікаво. І якщо ви доєдналися не спочатку, можете передивитися. Я відправлю посилання на цей урок, so you can watch it later. Thank you and have a nice evening. Goodbye, goodbye.